Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у е, Galaxy Tower. Сьогодні таке необичненьке. Завжди у нас було, ну, та змійка, ну, як завжди. Я знайшов цей тавер, він мені дуже сподобався. На жаль, я ще навіть перший рівень не пройшов, але. Але, але. Це відео, мабуть, буде до десяти хвилин. Я думаю, що цього разу ми пройдемо цілих десять. десять. Звісно, десять. Шуткую. М, Десь два або може три навіть паркури. Раз. Треба це закрити. Скукотень. Ну, що вам сказати? Гра прикольна, мені сподобалось. Я зайшов подивитися. Хотів щось вам зізняти, подивитися. От і знімаю. Гра прикольна, я шукав дуже багато ігор, щоб воно вам скоріш всього сподобалось, то я і знайшов її. Е, Ну, що я можу вам сказати? Мені ця гра дуже подобається. Я назву пишу в описанні. А, ну, може, я зараз вам скажу, але я не знаю, що це стопудова та назва. Я потім ще в описі напишу. А гра називається Galaxy Tower. Вже я. Ого, я скоро вже перший пройду. Мабуть, це відео все ж таки не десять, а може і менше. Ну, подивимось, до скільки я не пройду Тавери за десять хвилин, то подивимось, до скільки буде моє відео. Я вже, мені ще трішки, я прийшов за чотири чи три, десь за три хвилини, я ж не бачу, скільки зараз іде відео. Ось так ось. Я. О, мені ще один рівень, походу. Мені буде зовсім не прикольно, якщо я впаду зараз на останній. Ну, типу, ага.
Так, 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 так. Ми вже дійшли. Ми вже пройшли перший рівень. Якщо ви знаєте якісь ігри, то напишіть, я можу їх пограти і пояснити декому, хто не розуміє, як в ігри грати. Ну, в смислі, що хто не зрозуміє, як в ту гру грати, я вам можу зробити туторіал. Ну, це з іншими іграми. Звісно, паркур всі зрозуміють, що тут треба просто пригати. Ну, скоріш всього, в мене сьогодні, скоріш всього, буде відео два, а може і одне, як вчора. Угу. У мене є ще й TikTok аккаунт, назва Бодько. На нього також підписуйтесь, щоб я просто у інших ютуберів типа така заставка, типа підписуйтесь, тра-ля-ля, тра-ля-ля. А я просто не люблю таке, я не хочу, щоб поматували мої відео, то я сразу коротко і быстро кажу. Підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Дякую, хто це зробив. На даний момент, вроді, якщо я не помиляюсь, то в мене на відео першому десять переглядів. Мені інтересно, скільки буде тут переглядів. Кстати, оббі зробив один ютубер, надіюсь, що він мене замітить, що я граю в нього гру і ми, типа, якось подружимося з ним. Ой, ну я вже де там. О, мені ще чуть-чуть залишилось, щоб пройти цей другий левел. Ні, ну тут такі паркури не тяжчі, не тяжкіші. Він казав у своєму відео, що він зробить таке, що буде тяжке, вроді щось таке казав. Але, ну, воно не тяжке, чесно кажу. Я не знаю, чого я тоді не зміг. Може просто... Ой, ні. Я крутив. Так. Ой, я краще так включу, бо мені так краще, я думаю. Якщо ви, ви чуєте, як е, по клавіатурі, то вибачаюся. У мене просто Не знаю, як його виробити цей звук клавіатури. О, він може вже трішки запутати. Так, я вже на третьому рівні. Кстати, я тільки зараз замітив, що можна ще слідкувати за іншими людьми, або ні. Ну, да. І ще можна, ну, ви, ну, друзів можна везде добавляти. Кожній грі. Якщо б не взяв, то це вообще не гра якась була. Я, кстати, також создаю свій паркур. Називається Colored Parkour. Я якраз всі, всіх біомів і інтернет. Я зроблю свій паркур. І так далі. Я поки що думаю, що він буде називатися Colored Parkour. Не знаю, чи такий вже є, але я вирішив так. Може, такий є, я не знаю, чесно кажу. Якщо хтось є, когось є і ви подивились це відео, вибачаюся. Кстати, я вам вже казав і не пам'ятаю. Чи пишіть мені в коментарях, яку гру мені ще пограти. Любу. За любе значення, за все. Якщо навіть на двох я когось погукаю, може. Якихось ютуберів або, або може тіктокерів. Ну, мабуть, ось так. Тим часом я вже добираюсь до верху. Я накаркав. Прикольно. Але ще один мінус цього паркура, що він дуже легкий і того, що, ну, ці, ці тяжки просто зразу не бувають. Або в іграх інших є таке, що ну, воно зносить пів хп, а тут навіть трішки єлі-єлі зносить. Так що іще один мінус. Я досі не можу цей рівень пройти, ви що? Це вже сорок п'ятий раз я стараюсь. Так, нарешті. Ой, у мене рука застрягла серед речей. Так, я вже допаркурюю. Ні! Ай, помогите, я не можу цей Давайте. Ай, та все, вже не доберу, походу. М, Ну ладно, на ось цьому ми будемо закінчувати. Дякую за увагу і всім па-па-па-па.